Всім привіт! Сьогодні я буду грати в мертві рейси. І сьогодні я вам покажу, як я вас навчу робити баги, як можна пройти легку гру. На початку заходимо і можете грати з друзями або з кимось. Ось, для початку я вам рекомендую взяти якийсь клас. Це не обов'язково. У мене клас ковбоя є, який має у нас спочатку револьвер. І як потрібно, для початку візьміть золото і продайте його. У вас буде 70 доларів. Далі їдемо до зупиночки ось цієї і купляємо три зразу. Купляємо три вугілля. Далі їдемо до лікарні. В лікарні ми маємо купити бандаж один. Беремо бандаж. Далі нам потрібно взяти газету. У мене є коник, то я швидше їздив, але ви будете пішки, то й це трохи довше буде. Далі йдемо на поїзд. І ми не маємо палити газети. Вони нам будуть дуже корисні в цьому. Ми маємо викинути ці газети і прикріпити ось так, як на відео. Цю ось так. Ось цю от потрібно прикріпити ось так. Ось цю ось так. І тепер до вас в поїзд не зможе зайти зомбі, а заходити сюди потрібно боком. Далі спалюємо вугілля і їдемо. Далі звичайні будинки, в них заїжджати не обов'язково, а от коли ви бачите якийсь збройний чи шерифську, чи докторську, то туди заїжджаємо. А звичайні будинки не обов'язково. Далі просто їдемо. А якщо у вас немає бензину, то потрібно лутати звичайний будинок.
Селище лутати не обов'язково. Ну, це вже по бажанню. Якщо ви вмієте, ось дивіться, там от є. Бачите, там є вовки, то й краще не залутати, бо це небезпечно. Коли є вовки, або коли є ковбої. Мене не замітили, то я можу залутатись. Будуть зомбі, вам треба відбиватись лопатою, але в мене є зброя. І тут дивіться, я знайшов зброю вже. Якщо на вас напав ось цей чувак, то прижміться до угла і почніть по ньому стріляти. Це лайфхак, коли на вас напали. Є все є гумбі. Дуже просто. Їх не потрібно палити, бо вони дорого стоять. Можна спалити зомбі. Раніше можна було продати зомбі по 5 баксів. Він застряг трохи, ну нічого. Ну нічого страшного. Далі палимо. Що у нас є? Не поїхали далі. І тут є шерифська. Але баг з цим вовкулакою не завжди працює. Тому будьте обережні. А ще можна вбивати зомбі ось так от, через стіну. Не підходьте близько до стіни, ну, бо вони теж можуть вас ударити. Вже ніч настала. Наче рекомендовано пропускати абсолютно все, що ви бачите.
А це грозова ніч дуже небезпечна. Вас може в будь-який момент ударити блискавка. І це дуже небезпечно. Загинемо такими темпами. Коли блискавка, дуже обережні будьте, щоб вас не вдарили. Рекомендую просто їхати. Ось я знайшов селище. Ну, як його лутати правильно, розкажу в наступному відео. А цьому я не буду лутати його. Якщо ви не пропускаєте, то за вами буде гнатися зомбі. Ви просто їсти. Ось вже 9 тисяч метрів. І кожні 10 тисяч метрів у вас буде ось таке селище. Ну там, де я починала гру, тільки тут буде все інше. І коли грозова ніч, то просто зайдіть в якийсь будинок. І тут безпечніше. І дивіться, тут є броня. Можна ось таку от книжку продати за 5 баксів. Ось таку от книжку. Її можна або спалити, або продати. Це вже як ви хочете. Ви можете дивитися на годинник в поїзді. А якщо у вас дуже мало баксів, рекомендую вам почекати пару ночей. Тут от ви не будете помирати через те, що вас не зможуть атакувати моби, бо на пушках є патрони, які будуть всіх знищувати. І ось такого вовкулаку можна продати за 20 баксів. Дуже багато які предмети подешевіли. В кожній деревні заходьте і дивіться, що продається. Ось дивіться, ліхтарик. Це дуже рідкісний ліхтарик, він корисний. Ну, але його потрібно тримати в руках. В докторській завжди буде і буде бандаж і зміїне масло. Рекомендую ось так от ходити і дивитися. І бачите, я знайшов будинок, і зомбі убили ось ці от пушки.
І дивіться, тут можна знайти ресурси. Дивіться, як я знайшов сідло. Ось це чайник. Є такі ресурси, як ваза, як чайник, їх не можна палити. А я їх рекомендую збирати, бо їх можна продавати. А зомбі то просто їх палити потрібно. Ну, паливо теж потрібно. І так вам потрібно буде робити завжди по кругу. Ви проїжджаєте кожні 10 тисяч метрів, і там буде. Бо може бути такі ще лаги, де будуть ковбої, різне багато чого буде. Є ще такий замок, в якому буде ось такий от капітан, за якого можна продати 150 баксів. Ви ще можете знайти лабораторію, в якій ви можете оживити мутанта або його продати. Надіюсь, я вам корисно розказав. А на цьому все. Всім до зустрічі!